Централізованого опалення у Нікополі не буде. Таке рішення прийняла влада в односторонньому порядку. Населення переводять на електро- та газові котли. Пільговим категоріям чиновники виділяють грошову допомогу на придбання обладнання. Однак енергетики побоюються, що взимку навантаження буде надмірне. Подробиці далі в сюжеті.
Галина Федорівна від держави отримала допомогу на встановлення опалювального обладнання. Обрала найдешевше електричне. У кожній кімнаті тепер по конвектору. Проте турбується, чи витримають електромережі таке навантаження. У будинку, де мешкає пенсіонерка, 70% жителів також зігріватимуться від електроенергії.
В одному під'їзді в нас тут 8 квартир на електриці. А що воно буде? А так в кожному під'їзді, а в нас 6 під'їздів. І на одному ще двоє, то що в підвалі. Це буде не то, що буде горіти, а воно все розсипеться.
8 тисяч абонентів у найкоротші строки мають перейти на індивідуальне опалення, переважно електричне. Щоб не мати перебоїв взимку, треба міняти і кабелі у під'їздах, кажуть містяни. На це держава грошей не дала, як і на утеплення підвальних приміщень. У морози слід чекати на пориви каналізації та водопостачання.
Переходим на отопление электрическое. Если в прошлом году выбивали практически все подъезды, каждый по очереди. Выгорит провод внутри здания, выбьет всех, и будем мы все зимой сидеть без света и без тепла.
Рішення про децентралізацію опалення було прийнято навесні. Усвідомлюючи проблеми, мер пояснив, іншого шляху у Нікополя не було.
Не исключаю того, что в пиковые часы непосредственно в зимний период времени будут проблемы. А мы от этого не застрахованы. Но другого пути нет. То есть если повернуться обратно и сделать шаг назад, поверьте, будет еще больше коллапс. Потому что реально мы понимаем, что отопления не будет.
Нікопольських енергетиків поставили у складне становище. Зима не за горами, а старі кабелі не розраховані на велике навантаження, кажуть вони. Нову підстанцію збудують лише наступного року.
А вот сети в данном случае, при наших просчетах, которые были, оказались, они не готовы, они не рассчитаны на эти все вещи. Мы реально предполагаем, что половина домов, домов где-то 350 к зиме будут готовы. Половина вторая мы не знаем. Их просто нет времени, физически времени нет усилить и сделать.
Наразі змінюють силовий кабель, який веде від підстанції до будинків, щоб не було проблем взимку. Такі роботи проведуть лише у 74 будинках. Інші 740 залишаться зі старими кабельними лініями.
Мы планируем заменить порядка 109 кабельных перемычек. Мы прогнозируем, что нагрузка на квартиру будет составлять не менее 5 киловатт на каждую нагрузку. Дом составляет из 60 квартир. Единственный вопрос, что мы не можем рассчитывать нагрузку всего дома, поскольку внутридомовые сети не готовы воспринять всю нагрузку, которую мы закладываем проектом.
Представники електромережі закликають населення економити. Спрогнозувати, де можуть виникнути пориви у період холодів, складно. Олена Радченко, Едуард Савранський, новини 11 каналу.